В наявності є дуже класні футболочки. Це бренду George. Більшість таких футболочок ідуть запаковані в упаковці. Цей бренд має дуже класні моделі з натуральних тканин. Це йдуть котон футболочки, вони не мають штучних. Такі от вони йдуть запаковані. Модельки переважно йдуть в них однотонні, просто в різних кольорах та розмірах. Попадаються також ось такі футболочки поло. Вони йдуть з комірцем. Ось такі от поло. Просто класичні, які всі люблять, без всяких от малюночків. Вони йдуть, бачите, в таких от кольорах. Зараз є в наявності. Ось такі пару рубашечок попадаються. Також іде натуральний льон. Дуже класний колір.